Іван Мешко народився у селі Лицовиця Мукачівського району двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому чоловік навчався у Мукачівській торгівельній академії.
У сорок четвертому році розпустили, закрили усі навчальні заклади. От, і студентів, які мали вісімнадцять років, забирали у армію або у трудові табори. Коли у жовтні місяці стало питання, що треба йти у угорську армію або угорські табори, ну так я пішов у партизани. Є таке село Бабичі, це рядом із моїм селом Лицовиця, а там був наш штаб, до сто тридцять чоловік було. Було сім угрупувань, збирали інформацію. І та інформація через радіозв'язок передавалася у командування, значить, цих регулярних військ. Партизанський рух був на Свалявщині, Воловеччині і Мукачівському. Це три, три, три райони охоплював.
Іван Мешко каже, за два місяці перебування у партизанському загоні мали два бої з угорськими військами. В одному загинув друг Івана.
Був бій, польова жандармерія вирішили прочистити ліс. І вони прийшли туди, де ми, це не як називається, але ми їх в ліс не пустили.
Згадує Іван Мешко день, коли розпустили партизанський загін.
Злився партизанський загін із військами Червоної армії, знаєте. І нас розпустили.
З того часу Івана Мешка щороку нагороджували за участь у Другій світовій війні. Чоловік каже, прикро, що знову довелося жити у військовий час.
Така бомбардировка цивільного населення не відбувалася. Розрушалися об'єкти, які мали відношення до війни. Німці були теж і ті, як жорстокі люди. Але я не пам'ятаю, може, і тому, що я тоді було менше інформації, от. Але у мене таке інтуїтивне відчуття, що такого звірства не було, як зараз робиться. Я би не вірив у перемогу, я би здурів. Не маю найменшого сумніву.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.